Записи Пашинського або про особливості політичного патріотизму під час війни. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, вчора український інформаційний простір збурився від появи певних записів, автентичність яких підтверджено правоохоронними органами. Власне, я дам їх прослухати своїм глядачам і після того трохи прокоментую.
Какой хуя Азов, блядь? Вот когда сюда чмо билет кровью не подпишет контракт, что жить мы будем долго и часто помрем, тоді мы будем что-то думать. Сейчас нахуй пусть идут. Вместе со своим Фоменком, блядь, третьей штурмовой бригадой, блядь. Ну, послушай, ну, я давно в этом бизнесе. Это всегда будет решать не британцы, не американцы и не Путин. Это ебаный украинский народ. Они, мне вот эти базары ихние, блядь, понимаешь? Так вот, до чего я все веду. Я, мабуть, після Нового року зустрінусь з ним. Я ему, сука, я его выебу, блядь. Ну, я ему мозги почищу, блядь. Послушай, вот это все ты смотри, вот ты обрати внимание. Сергей Иванович, нам боеприпасы нужны? Нужны, дай предложение. Ты даешь предложение по цене ровно в два раза дороже. И на этом все вопросы.
Знаєте, це свого роду такий урок патріотизму від Пашинського і компанії. Пашинського, до речі, роблять героєм Майдану. Там картину Тетяна Чорновіл намалювала, там, де такі героїчні образи, і ще щось, і ще щось. Ви знаєте, я в чотирнадцятому році, я не спілкувався з ним особисто, але я був присутній, я чув його манеру спілкуватися з певними людьми. І я можу сказати від себе точно, що на відео сто відсотків саме його манера. І е, те, що там зараз кинулися на його захист, ну тут якби в тих фразах немає чим крити. Тут і ставлення тобі про українців, і ставлення до військових, і ставлення до заробляння під час війни. Нам же ж там малювали, там героїчність, жертовність, там стугни, ще щось. А тут скільки в два рази більше набоїв, а вартість, і тоді все буде добре. Підозрюю, що компіляцію нарізок Пашинського зробили саме в такому варіанті, тому що там звучить прізвище Залужний. Хоча воно якби до цієї корупційної е, кримінальної справи проти Пашинського не має взагалі жодного відношення. Але, ну, знову ж таки, коли дають команду досягати певних результатів, то користуються певними методами. Знаєте, мені е, Мене дуже так веселить, коли певна категорія людей, особливо прихильників Порошенка, почала кричати про патріотизм Пашинського, що це все наїзд. Пашинський, як сам написав, я чуть не просльозився, як він написав, про те, що а, мене переслідують через націоналізацію нафтопродуктів сім'ї Януковича, там Курченка, там ще когось. <laughs> Це, це, ну, це розраховано просто на клінічних якихось ідіотів, які навіть не здатні прочитати якісь там базові матеріали. Чому я так кажу? Тому що кримінальна справа відкрита не за націоналізацію продуктів і їх подальшу передачу до Збройних сил України завдяки героїчним зусиллям пана Пашинського, а через те, що не всі продукти передали. Через те, що продукти пішли в розпорядження державного підприємства, на це державне підприємство за заниженими цінами передало його бізнес-партнеру Пашинського. І знову ж таки правоохоронці ніби вже засвітили частину розмов з тим бізнес-партнером Пашинського. Тобто це йшло заробляння з самого початку, з чотирнадцятого року. Знову ж таки згадайте трубу, так звану трубу Медведчука. Депутат Дерев'янко в дві тисячі п'ятнадцятому році з трибуни Верховної Ради заявляв про те, що відбувається грабіж. Просто народ або такого не знає, бо така інформація не дуже тиражується, або пам'ять акваріумних рибок. Там поплавали п'ятнадцять секунд і все те, що було п'ятнадцять секунд до того, не пам'ятають. Але все-таки оці плівки, знаєте, це вони мають таку свою родзинку. А, ну просто як можна по телефону говорити про такі речі? Це яка має бути тотальна впевненість в своїй безкарності? Просто абсолютно тотальна. Колись е, вже висвічували розмову Пашинського з іншим великим українським патріотом паном Філатовим. І Філатов попереджав Пашинського: не говори по телефону, ми в ефірі, в ефірі. Вони всі російською говорять між собою, це вони показово можуть вишиванку вдягнути, там ще щось, але ми в ефірі. Пашинський цього якось не запам'ятав. Коли ми говоримо про його патріотизм, можна згадати купу речей, починаючи насправді з Майдану, з тих процесів, які відбувалися, зрештою, виконуючи обов'язки Турчинова, саме Пашинський був головою адміністрації. Саме під час Турчинова було віддано чи продано Крим. І ще дуже багато нюансів. Потім, впродовж років так званого АТО, яке є неконституційне, яке суперечить закону про оборону, тому що треба було вводити воєнний стан, цього не зробив ні Турчинов, ні Порошенко, ні Зеленський потім. Але згадайте історію з цими, з мінометами, з молотами. Пам'ятаєте?
Скільки хлопців поранилося, скільки загинуло через неякісні. Таких нюансів, насправді, якщо там покопатися, їх вилізе чимало. І отут, як тільки зразу наїзд, то зразу згадують, ну такі всі стають патріоти. До речі, там дуже на цих відеозаписах мені подобається, е- з ким він спілкувався, з якими іншими патріотами там вів Пашинський розмови. Якби українці знали рівень тих істот, які засіли в вищому політикумі, рівень їхнього спілкування, їхньої моральності, хоча тут не можна казати моральність, тут навіть слово аморальність і слово деградація, вони звучать дуже м'яко, коли ми говоримо про них. Люди просто не уявляють, що це. Хоча, знову ж таки, я в дві тисячі чотирнадцятому році був знайомий, ну, напевно, з трьохсотьма, навіть більше, з депутатами Верховної Ради, тими, які стали в чотирнадцятому році депутатами. Я думав, що це вже все, що це вже гайки, ну, просто рівень нижче плінтусний. Але дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли пройшло масове голосування за зелених табуреток, ну, воно мені показало, що ні, дно ще є куди копатися. Дно поглиб... Дно поглиблювальні роботи можуть тривати. Але повертаючись до Пашинського, ви знаєте, поки ми не покараємо саме таких одіозних, знакових людей, причому це має бути показово, це має бути довічне з конфіскацією, причому таких людей, напевно, набереться два-три десятка. Але вони є, і на них вже, в принципі, відомо за що відкривати кримінальні справи, за що їх карати. Питання в тому, що в всіх питаннях дерибану держбюджету, дерибану українського національного багатства, непримиримі вороги між собою завжди домовляються. І потім приходить час, і за розпродаж української землі і надр голосують разом. Великий патріот Порошенко, в якого п'ятсот тисяч гектарів, і Зеленський, якого дуже турбує доля бабусі, яка не може продати свій пай. Ну і ще Пінчук, ну тобто Вакарчук і вакарчуківський соросячий голосок. От така у нас сумна ситуація, але знову ж таки вона не сумна. Тобто я насправді зовсім не здивований. І дуже добре, що ці речі проявляються зараз. Те, що мертве, повинно відмерти повністю. Наш політикум, він наскрізь гнилий. Він повинен бути повністю замінений. Ті, хто тридцять з лишнім років доводив Україну до теперішнього стану, робив нас слабкими, пограбованими, обеззброєними, вони всі мають піти на смітник історії, а значна частина мають піти в тюрму.
І для цього, в першу чергу, треба, щоб люди прозрівали. Прозрівали, виходили із своєї зашореності, в рамках якої нам кажуть або Зеленський, або Порошенко. Обираєш ти, але тільки з нашого гнилого меню, яке ми для тебе підсунули. Люфт в голові треба, щоб з'явився для початку, і тоді з'явиться можливість змінити ситуацію. Ось такий у мене коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку, прошу вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Хто готовий щось робити для того, щоб змінювати країну, читайте маніфест нашого руху «Українська сила». Якщо поділяєте наші погляди, пишіть нам, будемо з вами зустрічатись і гуртуватись. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.